Привіт, друзі! Недавно пробігся по одному з огородів. От не було змоги знімати. І ось знахідки помив. І зараз покажу вам, що такого цікавого. Це ось якесь кільце. Незрозуміло від чого і для чого. Не знаю, чи срібло, чи не срібло. О. Потім ось такий олов'яна, залишки олов'яного солдатика. Завжди хотів знайти, де навіть зацепив лопатою. От, але, на жаль, не цілий. От, також ось значок, здається, Г Т О. От така, не знаю, що це і від чого. Мені здається, що це був від гільзи. Ну, хто зна. Радянська одна копієчка. Чому вона не фокусується? тридцять першого року. От. В доволі хорошому стані дві копійки дев'ятсот десятого року. От. Також ось двадцять копійок двадцять сьомого року. Радянщина. Білончик. І от така ось, не знаю, що це навіть таке і з чого. Похоже на срібло, але я ще не провіряв. От, з емальками якимись. Можливо, хтось знає, що це, то напишіть, будь ласка. От такий коп був. Дякую за увагу. До зустрічі.